Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтеся на канал. Ми починаємо. Народний депутат України Ірина Геращенко знову вирішила налетіти на чинну владу під приводом того, що прагне влада, закликаючи Європу повертати біженців. Кілька моїх подруг виїхали, бо вони в першу чергу мами, які обрали безпеку дітей, і хто сміє їх засуджувати. Кілька моїх знайомих депутаток місцевих рад склали мандати і теж виїхали, в тому числі через недолугу постанову уряду про заборону на перетин кордону жінкам, що працюють в органах влади. До безпекових страхів додалося приниження і необґрунтоване порушення прав, заявила Геращенко. Проте ніхто насильно не збирається возити українців назад на територію нашої держави. До того ж не варто забувати, що крім жінок незаконно виїхало і багато чоловіків, які тікали від мобілізації та зараз отримують кошти за те, що втекли. Саме це несправедливо по відношенню до хлопців, які не злякались і пішли захищати батьківщину. До того, щоб підтримувати їх та перемогти, не обов'язково йти на фронт, а можна підтримувати економічний фронт, хіба це несправедливо? Адже витрати українців за кордоном посилюють відтік валюти з банківської системи нашої країни, тому що ті, хто виїхав, стають податковими резидентами країн Євросоюзу. Депутатка вирішила на цьому не зупинятись та заявила, що можна вигадати інші методи для відновлення економіки. Західна допомога скорочується. Так, наш пріоритет сьогодні військова допомога – це найважливіше. То, можливо, варто звернутися до українців, які тимчасово отримали прихисток із закликом проводити акції та мітинги на підтримку України, як виходили в усіх світових столицях весною двадцять другого. Якщо влада збирається повертати мільйони біженців закликами до партнерів, це створить абсолютно інший ефект, продовжує Геращенко. І дійсно цей план може спрацювати, але чи надовго? Але не варто забувати про пристосування наших громадян до того життя, яке вони починають вибудовувати за кордоном. Якщо вони залишаться там ще на кілька років, то навряд чи залишаться ті, хто захоче заново будувати своє життя та відбудовувати державу. До війни в Україні проживали понад сорок мільйонів українців, а нинішня чисельність населення за оцінками становить приблизно тридцять п'ять мільйонів. Навіть Є С попередив, що населення України може скоротитися до менш ніж двадцяти дев'яти мільйонів протягом наступних тридцяти років, і над цим треба замислитись. До того ж, вже в дві тисячі двадцять четвертому році Варшава збирається скасувати деякі пільги для українців. В уряді Польщі стверджують, що частина пільговиків зовсім не відповідає критеріям, хоч і отримує гроші. Все більше уваги питанню доцільності виплат українцям звертає і німецький уряд. Цілком можливо, що через це люди масово почнуть повертатись в Україну без будь-яких обмежень чи тиску і тим самим підніматимуть економіку держави. Так, в нас страшні проблеми в економіці, то може припинити кошмарити бізнес, підсумувала Геращенко. Дійсно, саме бізнес створює робочі місця, сплачує податки, коштом яких ми утримуємо Збройні сили А бізнес, що в абсолютній більшості, так само як український народ, волонтерить і допомагає армії, але ніхто не кошмарить легальний бізнес. Але не варто забувати, що в Україні буде сформовано раду з підтримки підприємництва, до складу якої війдуть представники бізнесу. До того ж буде передбачена абсолютна чіткість щодо правоохоронних органів. Уряд представить зміни до закону про Бюро економічної безпеки та деяких інших законів, щоб максимально обмежити потенціал будь-якого можливого тиску на білий легальний бізнес, раніше сказав президент. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.